А взагалі-то мене хрестили баптісти. Ну, я так розумію, у нас кажуть в селі самарани. Суботники, баптісти, не знаю. У них, типа, як неділя, то субота. Як получилося? У мене батько партійний був, військовий партійний. Приїхали ми літом в село, Вінницьку область, і тихенько, коли батько не знав, коротше, бо його не було. Він був на роботі, а мати, я так розумію, що у відпустці, я ж мала була, ну, це так по розказам. Церкви в нас в селі теж не було. Мене повели в сусіднє, в Угарів. І в Угарові була церква, і там був, ну, як церква в хаті, в хаті просто як там читали молитви. І в хаті мене похрестили. Батюшка та й батюшка. А потім оказалось через время, що то самарани. <laughs> Так що самаранам все можна.